З 6 червня частину військовозобов'язаних автоматично подали у розшук, якщо вони не оновили свій медичний статус до 5 червня. Йдеться про чоловіків, які мають позначку обмежено придатний або непридатний у мирний час. Осіб, які проігнорували вимогу пройти повторну ВЛК, можуть оштрафувати мінімум на 17 тисяч гривень. Але це не все, адже за аналогією з оновленням військово-облікових даних система може автоматично внести чоловіка у розшук. Як діяти у такій ситуації, говоримо далі вже з нашим наступним гостем. Євген Филипець, адвокат, кандидат юридичних наук, з нами на прямому включенні. Вітаємо вас.
Добрий день.
Пане Євгене, як діяти у такій ситуації? Перше питання, яке постає.
Насправді, всі дії, які були пов'язані з 24-го року по удосконаленню військового обліку військовозобов'язаних, сьогодні призвели до того, що люди масово перебувають у так званому розшуку. Коли мова йшла про там повістки, які скеровувались, пам'ятаєте, була інформація про 900 тисяч повісток, які розіслані, напевно, що їх набагато і більше було. Потім це питання стосувалося, власне, обмежено придатних, які повинні були пройти цей медичний огляд. Ми своїм клієнтам завжди, я як адвокат, завжди казав, що це штраф, це не є така глобальна проблема. Проблемою буде потім так званий розшук. Тобто ця чорна стрічка в резерві плюс, яка вказує на порушення правил військового обліку, призвела до наступного. На сьогодні люди, які перебувають в такому розшуку, мають так звані зв'язані руки, бо вони не можуть, як бачимо з практики, вступати, навчатися в заклади освіти, працевлаштуватися і оформити своє, ну, можливо, і чисто законне бронювання. Такі люди не можуть оформити спокійно відстрочку, тому що спочатку потрібно погасити цей розшук шляхом сплати відповідного штрафу або представлення документів, які, власне, давали тобі право не з'явитися по повістці тощо. Тому цей розшук на сьогодні він об'єднав величезну кількість людей. Що з цим робити? Відповідь на це питання максимально широке. Якщо подивитися з точки зору банально закону, то ми можемо твердо сказати, що на сьогодні особа може визнати свою вину у вчиненні адміністративного правопорушення, попереписуватися з ТЦК та СП, отримати відповідні матеріали, сплатити штраф і подати заяву про зняття з розшуку. Про це говорять всі в Тіктоці, в Інстаграмі, будь-які адвокати, військові юристи, і хто тільки не хочеш, про це говорять. Але основне, чи в когось це вдалося, чи хоча б є один випадок, правдивий випадок, коли отак попереписуватися, такий листовий пінг-понг з ТЦК дав такий результат. Я думаю, що ні, бо принаймні в моїй практиці, що я можу відповідати, такого випадку немає.
Що люди роблять зараз з розшуку? Ну, звичайно, ті, що мають право на відстрочку, до прикладу, там мають хворих батьків, хвору дружину, хворих дітей, троє дітей, самі інваліди. Тобто широка категорія людей, в них є розшук. Ну так, ми з такими людьми йдемо в ТЦК, сплачуємо штраф або доводимо те, що ми були праві в тій ситуації і не потрібно цього робити. Знімаємося з цього розшуку, оформляємо відстрочку і виходимо з ТЦК для того, щоб особа далі реалізовувала свої там прості життєві моменти без мобілізації. Ось, тому це, але це вузька категорія людей. А загал зупинився зараз в категорії порушень правил військового обліку. І на сьогодні, поки не введена, а ми пам'ятаємо, що нам, в принципі, обіцяли, що буде можливість оплати штрафу і зняття з розшуку в перспективі, але поки що цього немає. Дещо потестили з оновленням даних, пам'ятаєте, недавно була інформація, всіх в резерві з'явилися ці штрафи. Ну, але воно теж як просто потестили і на тому кінець. Тому вирішення цієї проблеми можливе в юридичний спосіб шляхом цього листування. Але чи є хоч один такий позитивний кейс? Ну, чую в інтернеті, що є, але насправді на свої очі я цього не бачу.
Пане Євгене, а чи зобов'язаний взагалі чоловік встановлювати ось цей Резерв+?
Ні, не зобов'язаний. Резерв Плюс – це мобільний застосунок. Це мобільний застосунок, такий ж самий, там, умовно, як Дія. Тобто ви можете ставити, можете не ставити його, інсталювати на свій телефон. Чоловік зобов'язаний, увага, мати військово-обліковий документ. На сьогодні держава дала можливість його мати або в електронній формі Резерв Плюс, або в паперовій формі з печаткою і з фотографією, тобто шляхом походу в ТЦК та СП. Тому чи зобов'язаний, не зобов'язаний, чи Резерв Плюс – це корисна штука? Дуже корисна, тому що ти можеш контролювати процес там розшуку, оформлення відстрочки, отримання направлення на ВЛК, тобто функціонал постійно росте. Але до цього всього наклалися останні зміни в чинному законодавстві, які, власне, стурбували суспільство, бо я бачу, мій телефон червоний за вчорашній день. Це так звані зміни, які прийняв уряд 916 постанову Кабінету міністрів України стосовно певних змін про бойові повістки. Ми вже в себе в моєму офісі жартуємо, що ми скоро будемо спеціалістами по 336 Кримінального кодексу про ухилення від мобілізації, бо, власне, неявка по бойовій повістці – це наслідок кримінальне провадження і, як наслідок, можливо, розшук. Оцей справжній розшук, а не оцей розшук, який в народі називають порушення правил військового обліку.
Пане Євгене, давайте тоді підіб'ємо підсумок, що робити, якщо ти у резерві побачив все ж таки ось цю червону стрічку, але ти точно знаєш, що в тебе немає проблем. Як діяти правильно і як діяти за законом, щоб не мати проблем з тим самим законом?
Ну, тут ситуація наступна. Пише повідомлення: вас розшукує ТЦК та СП, з'явіться в ТЦК та СП. Тобто найпростіше – це з'явитися в ТЦК та СП. Але очевидно, що охочих є не дуже багато, принаймні. Тому люди починають думати про якісь дистанційні форми контакту з ТЦК та СП. Спосіб дистанційної комунікації визначений перепискою, юридичною перепискою, офіційними зверненнями, листами і так далі. Тобто на сьогодні там чи за допомогою представника адвоката, чи особа самостійно може здійснювати таку переписку. Перше, це з'ясувати, чому я у розшуку, бо цьому має передувати якась адміністративна справа про якесь порушення, тобто мають бути матеріали. Я їх хочу побачити, визнати. Держава дає сьогодні можливість визнати цю свою вину і, власне, після того повернутися до питання сплати цього штрафу або не визнавати вину, а оскаржити цей процес і зніматися з розшуку.
Так, пане Євгене, давайте тепер з цим зрозуміло. Чи потрібен обов'язково тут адвокат, наприклад? Чи радите ви такому чоловіку або жінці звернутися до адвоката? Чи це людина може зробити самостійно?
Це людина може зробити самостійно, тому що це заявковий принцип, там, шляхом листування, але, власне, адвокат потрібен для того, щоб це мало якийсь певний юридичний вигляд, щоб воно було адекватно оформлено, для того, щоб після, наприклад, ігнорування таких запитів можна було би ставити питання про певну бездіяльність, зокрема і в судовому порядку, і зобов'язання до вчинення певних дій, зокрема і до зняття з відповідного розшуку.
Пане Євгене, у вашій особистій практиці є кейси, які доводять те, що ось така процедура, коли людина, наприклад, сама намагається щось зробити або з'ясувати, потім звертається до адвоката, допомагає адвокат, і потім це вже у суді виграються справи. У вашому особистому досвіді такі кейси є?
Я багато спілкуюся із своїми колегами і переглядаю свою практику, з чим мають справу і мої юристи, і я, зокрема. Можу зараз на цю хвилину сказати, що в нашій практиці таких позитивних вирішених кейсів немає. Але про цю ситуацію говорять всі. Говорять просто, щоби, напевно, робити роботу, а про результат мови немає. Тому ми зараз в очікуванні певних змін, які би давалися через Резерв+, для того, щоб люди мали можливість через Резерв+ реалізувати, там, довести свою, наприклад, невинуватість в частині того, що я не вчиняв відповідного правопорушення, або, якщо так воно було, сплатити штраф і знятися з цього розшуку. Чи таке буде? Питання риторичне. Коли буде, тим більше.
Пане Євгене, давайте тепер поговоримо про зміни, які буквально нещодавно прийняв уряд. Уряд врегулював низку процедур військового обліку та призову громадян під час мобілізації. І про це більш детально розпочнемо з того, що автоматичне взяття на військовий облік жінок з медичною освітою без їх особистої присутності. Як було раніше, як є зараз і що мають знати тепер жінки для того, щоб не мати проблем щонайменше з законом.
Одразу відзначу, що цією постановою Кабінету міністрів України від 30 липня цього року введено стосовно жінок два ключових моменти. Перше – це те, що жінки, які завершили навчання в закладах для здобуття відповідної освіти, лікарської освіти, в закладах професійної освіти чи фахової передвищої освіти або вищої освіти, тобто за медичним або фармацевтичною спеціальністю, то заклад освіти сам в семиденний строк подає такий список цих випускників жінок у ТЦК, і які відповідно встановлюються на облік. І тут питання зрозуміле. Воно якби і в принципі так і десь схоже працювало, і на сьогодні в принципі має там юридичне закріплення. Але найважливіше в цьому, що в цій нормі прописали про необхідність таких жінок пройти ВЛК впродовж 60 днів після закінчення закладу освіти. І отут якби найцікавіший момент, тому що проходження ВЛК, а за ним наступний крок якби всім зрозумілий. І фактично на сьогодні вже мене питають особи жіночої статі, які навчаються на останніх курсах таких закладів освіти, що буде після проходження ВЛК. Ну, поки що мова про мобілізацію жінок не йде, поки що будь-яких ось там змін ми не бачимо, але це ж ВЛК впродовж 2 місяців після завершення навчання, воно вже передбачено в нормативному акті.
Добре, що буде, якщо, наприклад, жінка не проходить це ВЛК, ігнорує цю необхідність, що буде далі тоді?
Ну, як на мене, то процедура ідентична, як і з чоловіками. Тобто, якщо ти цього не зробив, до прикладу, з чоловіками до 5 червня, якщо ти цього не зробив, відповідно, це адміністративна відповідальність і розшук.
Угу. Добре, тоді давайте ще поговоримо про те, що зараз ухвалено те, що будуть надсилатися повістки рекомендованими листами з описом вкладення та повідомленням про вручення на адресу проживання, безпосередньо не прописки вже, а проживання. Що тут, як правильно діяти, що змінилося докорінно, що принципово змінилося і, знову ж таки, як зробити так, щоб не мати потім проблем.
Хто має, щонайменше, хто має хто має підписати ось цей документ, який приносить тобі листоноша?
Перший основоположний момент. Перший основоположний момент. Раніше, ще в 2024 році, були внесені зміни в постанову Кабінету міністрів 560, в якій визначили, що до 16 липня кожен повинен оновити, актуалізувати свої дані, тобто і адресу, в тому числі листування. Якщо ти цього не зробив, значить на адресу, та, яка відома ТЦК та СП, будуть скеровуватися там повістки. Що ми бачимо сьогодні? І більше того, якщо ти це вказав, а тебе, наприклад, немає за місцем проживання, або ти не отримав відповідного листа, або ухилився від отримання відповідного листа, це вважається, що повістка тобі вручена. Що на сьогодні планується згідно цієї постанови Кабінету міністрів нової? Планується, що і бойову повістку можна відсилати поштою. До цього часу бойова повістка видавалася лише за підписом і під підпис особі. Після цього наступали правові наслідки, якщо особа там ухилялася від мобілізації, це кримінальна відповідальність. На сьогодні дописали або скерування такої повістки рекомендованим листом з описом вкладенням і з повідомленням про вручення. Відповідно, якщо ти в резерві плюс вказав свою актуальну адресу, тобі не можуть вручити такий лист, хоча він прийшов на відділення, то пропонується ставити питання про те, що ти ухиляєшся від мобілізації і притягати таку особу до кримінальної відповідальності. Оце основоположна зміна. Але яка це категорія людей? Другий основоположний момент, що це стосується людей, які пройшли медичний огляд, тобто ВЛК, і це ВЛК є чинним. Відмотаємо назад 24 рік. Що таке чинне ВЛК? Воно чинне впродовж одного року після того, коли ти його пройшов. Тобто, фактично, під зоною ураження є люди, які пройшли ВЛК, і от, власне, в межах року чинності цього ВЛК, і які не мають підстав для відстрочки, або вони злетіли з такої відстрочки. Відповідно, вони можуть отримати бойову повістку поштою. Наприклад, чоловік має хвору матір, вирішив оформити собі відстрочку, пішов в ТЦК, пройшов ВЛК, а матір, на жаль, померла. І, відповідно, така особа втратила право на відстрочку, має чинне ВЛК, ТЦК та СП може поштою тепер скерувати йому бойову повістку. Якщо він за цією адресою, яка відома ТЦК стала після того, коли він оновляв дані, її не отримає, вважатиметься, що він ухиляється від мобілізації. І тут, увага, наслідки. Це 336 стаття Кримінального кодексу України – ухилення від мобілізації з відповідними санкціями.
Так, і скільки це може бути, про який строк, наприклад, кримінальної відповідальності може йти мова?
Це не тяжкий злочин, він так і був, тобто змін до Кримінального кодексу ніхто не вносив, не тяжкий злочин. З практики скажу, що таке розслідування завершується в більшості випадків, а може і в переважній більшості, мобілізацією особи. Ось тому, власне, говорити про якісь там реальні строки відбування дуже голослівно насправді.
Добре, наступне нововведення – присвоєння військового звання солдат або матрос запасу одночасно з прийняттям на військовий облік осіб, які досягли 25-річного віку та не проходили військову службу чи базову загальновійськову підготовку без їх виклику до ТЦК та СП. Що тут змінилося? Розкажіть про цю вже процедуру.
Є різні категорії людей, тобто є призовник до 25 років особа, є військовозобов'язаний з 25 до 60, є резервіст, який служив і, відповідно, звільнений у резерв. То ті хлопці, власне, яким виповняється 25 років, їх автоматично ставитимуть на військовий облік військовозобов'язаних, тобто переводити в іншу категорію, і в резерві плюс буде відображатися, що він став вже військовозобов'язаним. І що наступне? Це, очевидно, повістка. В принципі, з практики скажу, що так і було. Тут чогось такого надзвичайного, нового ми не побачили. У мене враження таке, що ця норма постанови догнала реалії. Бо, як показує практика, хлопці, які виповняються 25 років, в резерві плюс змінюється цей статус. І знову ж таки, як показує остання практика, через впродовж там 10-15 днів вони отримують повістки.
І процедура стандартна, вони мусять з'явитися до ТЦК та СП.
З'явитися до ТЦК, пройти ВЛК, і, очевидно, вони будуть мобілізовані.
Пане Євгене, давайте тепер поговоримо про відпустки. Підписано закон новий про 15 додаткових днів відпустки для військовословслужбовців. Що тут змінилося принципово? Давайте розбиратися у цьому, тому що наче новина і непогана, а з іншого боку також можуть бути нюанси для людини, яка, наприклад, хоче використовувати ці додаткові 15 днів або не хоче використовувати ці 15 днів. Давайте розбиратися.
Ситуація з відпустками загалом не дуже приємна, бо ми бачимо, наскільки складно піти у відпустку військовослужбовцю, в будь-яку відпустку. Чи це щорічна основна відпустка, чи це відпустка за сімейними обставинами, чи то тепер якась відпустка додаткова там за відповідний час служби і так далі. Тобто з відпустками основна глобальна проблема відпусток – це А.
Відповідно до статуту, подання всіх рапортів здійснюється по команді, безпосередньому командиру. Значить, ці рапорта, це от проблема глобальна, це розгляд рапортів. І дякувати Богу, що ми маємо на сьогодні вже такий момент, як Армія Плюс, який дає можливість електронно це робити. Бо людям, які на нулі, нема де писати на папері, віддавати то людині, яка теж зайнята війною і так далі. Тобто Армія Плюс дає можливість це рухати швидше, це потрібно удосконалювати і це потрібно розвивати. Тому це глобальна проблема з відпустками, власне, добитися цієї відпустки. А скільки там днів тої відпустки, це вже питання восьме. Основне – це добитися відпустки. І, власне, процедурно ми нічого про категорію, як отримати відпустку, ми не маємо нового. Ми маємо лише якби рішення стосовно там додаткових днів цієї відпустки.
Добре, давайте тепер поговоримо про те, якщо безпосередньо вже у частині не підписують відпустку. Людина говорить, військовослужбовець говорить: я хочу у відпустку, я маю на це право, юридичне в тому числі, моральне, я втомився, я хочу відпочити. Йому командир каже: ні, не можна зараз, бо тебе замінити, умовно кажучи, зараз нема ким. Що тоді діяти? Чи має право все одно військовозобов'язаний піти у ту відпустку у тих строках, коли він хоче це зробити? Або це додатково треба узгоджувати якимсь чином? Розкажіть про процедуру, як це зробити правильно.
Ситуація з відпустками в армії така ж сама, як ситуація з відпустками в цивільному житті. Фактично, різниці в тому глобальної я не бачу. І там, і там є проблема, і там, і там люди хочуть у певний період бути у відпустці. Ну, напевно, що військовослужбовці хочуть бути у відпустці в серпні або в липні, тому що військовослужбовець може їхати на море відпочивати під час своєї відпустки. І таких бажаючих є багато. Це ж так само, як і у вас на роботі, так само і в армії. А закон каже, що в армії має весь час бути в строю певна кількість людей, менша, яка опускається цієї планки, вони не можна відпускати людей у відпустки. Ось, тому фактично це і обумовлює, власне, питання того, хто, коли і як йде у відпустку. Звичайно, якщо це відбувається якесь таке глобальне порушення закону, там ніхто не розглядає ніяких рапортів, якийсь проміжок часу і так далі, то від того є лікарство. Лікарство називаються спеціальні органи, які, власне, до цього причетні як захисники військовослужбовця. Ну, в першу чергу, це і військова служба правопорядку. Значить, люди мають право скаржитися і так далі. Люди часто скаржаться в Міністерство оборони, вони там пересилаються за належністю відповідні скарги тощо. Тобто, фактично, якщо дозволяє на сьогодні там обстановка по особовому складу, то такої проблеми з відпустками би не мало бути. Але чогось загострювати глобального тут не варто, тому що це так само все і в цивільному житті з відпустками.
На сезон.
Добре,
От коли сезон, тоді, власне, і є необхідність великої кількості осіб, які бажають у відпустку.
Добре, якщо, наприклад, людина не пішла у відпустку, чи має вона право на компенсацію, військовослужбовець, звісно, ми зараз виключно про них говоримо, чи має вона право на компенсацію за те, що вона, наприклад, не скористалася своїм законним правом?
Так. Тут все так само, як в цивільному житті. Компенсація відбувається. Потім, наприклад, коли особа звільняється з військової служби, то такій особі в цьому наказі на звільнення прописується багато-багато статей, за що йде компенсація. До прикладу, не тільки за відпустки, а ще й там одноразові грошові допомоги там, на оздоровлення, різні матеріальні допомоги на вирішення соціально-побутових питань, за речове майно. Тобто багато-багато чого ще виплачують за кожен місяць служби. Там, ну, це є індивідуальний момент. І в тому числі за час, за дні невикористаної відпустки також це все враховується в кінцевому результаті при звільненні з військової служби, або якщо особа загинула, то ця сума коштів, вона, власне, лягає в основу тої спадкової маси, яка може бути отримана сім'єю загиблого.
Добре, пане Євгене, дякуємо за те, що знайшли для нас час. Дякуємо за те, що поговорили, прояснили з нами і проговорили ось ці нововведення. Я сподіваюся, що нам, нашим телеглядачам, буде набагато легше зараз розібратися в цих юридичних ситуаціях і інколи колізіях, які відбуваються, в тому числі і законних, і юридичних. Щиро дякуємо. І я нагадаю нашим телеглядачам, Євген Филипець, адвокат, кандидат юридичних наук, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про нововведення у мобілізації в Україні. Тож, дякуємо і прощаємось.
До побачення, дякую.
До побачення.